Приїхав у Ворохту подивитися, як хлопці завершили наш об'єкт по обшиванню цоколю каркасного будинку. Каркасні будинки ставляться на сваї переважно, і внизу залишається такий простір, який часто виглядає не дуже естетично. І одним з варіантів, з варіантів, як сховати цей простір, є обшити його габіоном. Він не прив'язаний до фасаду будинку, але закриває цю щілину, яка утворюється між ландшафтом та, та самим будинком. Зараз вам покажу, як це виглядає. Бачите, тут залишили такі проєми для технічного обслуговування, щоб туди можна було залізти. Але до цього весь будинок виглядав ось так, з такою щілиною. І щоб її не було, ми поставили такі габіончики, які цю всю щілину приховали і зробили вигляд цього каркасного будинку гарним, естетичним і вже довершеним. Тому, тому якщо у вас такий каркасний будинок або інакший, телефонуйте нам, і ми вам також сховаємо ваш цоколь.